Що, мужики, чесно, беріть ікса. І беріть ікса, бо їх не дуже багато приходить, отаких от нових, завжди партія йде обмежена, наступну буде чекати місяці півтора. Ну, фактично, кентаври ось помінялися. Що тепер ми будемо мати при купівлі кентавра? Да? То інший трактор. Причому, я вам так скажу, що на 24-ці на X теж стоїть такий мост. Тобто в нас вже на всіх стоять тракторах мости крепкі, от, на всій лінійці. Тепер є реверс, тепер є, ну, колеса більше, все. То інший трактор, інший вес, інший трактор, інша піде робота. Хлопці, і дуже класні ціни. І саме головне, що сам бренд. Знаєте, якщо берете якісь там китайця нового, то куча питань, як воно буде ходити, а що буде через 5 років. От тих питань. А тут питань таких не буде взагалі. Тому що ви можете просто загуглити ДВ 404, ДВ 244. От то ті самі трактора. Тобто все, що було в ДВшках, всі плюси, всі мінуси, всі проблеми, те саме, по суті, і йде здесь. В ДВшках то що, електрика, які там, може, лакокрасочні трохи, там якісь криві прокладки, сальники можуть десь капати. Ну таке, мости, коробки, щоб там порвало в тракторі моста чи порвало в тракторі коробку. Такого за мою практику, я вже тим займаюся на перший рік, не було. Не було, хлопці, тому майте на увазі, що мені дуже подобає, дуже толкова техніка. За свою ціну дуже файна якість. Вот. І комплектація, і все, і все, і все, і все, і все. Вот, тому, хлопці, хто хоче дійсно крепку, потужну, здорову сороковку, не за всі гроші світу, вот, то, пожалуйста, звертайтеся. Будемо раді вам допомогти. То як Tesla, понятно, там є Model X, Model Y, то є Model F, то є іменно насправді охеренний трактор. Тому що на базі Кентавра, причому ще мости кентавровські, не ті круглі нового заводу, а оці іменно Кентавр, оці от ікси. Причому, при тому, дивіться, 28 на 24, 28 радіус, единственное на сьогодні 24 з такою комплектацією. Всі ми взяли у Кентавра. <laughs> Реально, об'єктивно, тому що трактор став вищим. Хай не пишуть там, що він не тягне, все він нормально буде тягнути. Ну, обично 24, які тут 11,2, обична ширина резини, 24 просто занизький. Він зразу, дивіться, який кліренс, йому проходимость. Ну, в ліс їздить, по дрова, поняв, є примусове, є дуга, можете собі там дашок потім поставити, він не комплектується, але то таке дашок. Нормальна трьохточка, дві скорості лома, і дивіться, яке панське. То бюджетний трактор, то там, бляха, не стоїть в космос гроші. Дивіться, яке панське місце робоче. Ну, просто. Я заходжу без рук в нього, поняв, сідаю. Ось все. І то Кентавр, то з 12-го, з 13-го року в Україні трактора ДВ, такі 244, 404, то є ДВшка є, то нова генерація ДВшки. Ну, як ребрендинг зробили, по суті, то є ДВшка, тому провірено временем, 10 років, я думаю, для китайців то показатель. Но, бачите, в чому є момент? От коли ви купили трактор, а він довго їде, тому що не заводиться, без чого? Без антифризу.
Антифриз.
І ось що. То, що китайці Не докомплектували, не довислали. Ну, може, такий трактор не відправив. Чекаємо з Дніпра ось решетку, там ще щось по мелочі, по кузову. Вон, бачите, який приводний вал, до речі, от в кентаврі, дивіться. В два пальця іде оцей вал. А, в чому страшно, там лучше добавить взяти кентавр, ніж булата, бо якщо ми зараз попросимо коробку відкрити, там в маленькому булаті, в Сінтаї, от таких от маленьких, там даже ТНТшка, там ці все железо, вали йдуть тонші внутрі. Поняли? Там якісь мухи. Тобто можуть бути великі колеса.
Це ж карданний вал. Да?
Ну ні, ну а не такі самі, приводной такі самі йдуть, як цей.
Ні?
Ну, да, по товщині.
Як карданний, да?
В таких тракторах, які типу, на базі Сінтаю, ну там на більших колесах йдуть, там з коробкою 8 на 2, там може, там все одно зекономив, щоб вони стали там 5500, 5400, там тоньше железо, там менше вали не такі глибі і так далі. Кентаврики починаються 5900. Цей козирний 6800. Ну тут дивіться, пацан, тут все є. Тут хіба що я сюди додав би реверса. Хіба нема реверсу, тут просто 8 передач. Ну, а в остальном, дивіться, яка проходимость буде. Дивіться, які колеса. Ну, бак. Ну, тут я не буду все розказувати, тут нудятина одну і ту же. Все зроблено по последньому слову, як в всіх модних тракторах. І топливна, і сидіння, і робоче місце. Все повний фарш. І причому самий високий трактор, 24-ка. В ліс кудись валить, ідеально. А тут теж мене приємно удивив. Дивіться, який дракон. Я зараз поїду зразу. Дам йому трохи. А, тут навіть нема маси. Тут, поняли?
Ні, тут маса, там кнопка на приборці.
Да, тупо все, тупо все. Заходиш, тупо сідаєш, дивіться, яке кресло панське. Опа. Сів собі. Спортивний руль, бачите? Як в цьому, в Формулі 1. З такими вставками. Ну, воно пластмасове все таке, якщо чесно, чмошне, но. І де у нас ключ? А, я привик, що тут то ключ. І дивіться, чпіньк. Сцепление выжило. Я ще трохи дав. Так, вибираємо таку першу. Щоб сильно не бачив, щоб не касання. Назад. Ти ще зайди спереду, покажи мости передні, які, ну. По суті, сороковка, но таке шасі, як в багатьох 50-ках ставлять. Задній мост теж, ну тут не з 24-ки, все. Тобто то є сороковка на реверсі, де ходова, шасі йде не 24, як положено, типу 24, сороковка однакова. А там от 40 50, кентавр вона схожа. І зберемо 50-го кентавра, я покажу, яка там іде ходова. Ну, тобто і вес, соответственно, знову ж таки, колесо 28. Ну, давайте йому трошки дам. Назад.
Короче, щось не може. Я не буду его насиловать, но и вес есть, и тяга є, но воно пре, бляха. Воно ще же паленым воняет быстрее. Ручничок. Оп. І все. По красоті. Хлопці, тому що то є кентавр. Ні, ну, в плані рестайлінгу в цьому році, що всі оновилися. Чесно, кентавр, ось ДМТЗшка теж, то конкуренти, ну хлопці, у нас теж, до речі, є Дмтз. Ну, по суті, красавчики зробили файно. Ну і кентавр, дивіться. Мост сам, ну бляха, муха, ну тут же понятно, куди він дорожче трохи стоїть за старі сороковки, ну понятно, куди гроші пішли. Знаєте, гроші пішли не на капоти красиві, там, не на наклейки, не на дизайн. Гроші пішли в железо, поняли? Гроші пішли куди надо. <laughs> Тому хочете крепку сороковку, ось варіант. І за
Все, мужики, він, то саме довгоочікувана новинка 25-го року, то один з недорогих 50-ок з кабіною. Може, рахується майже сама дешева 50-ка з кабіною, якщо вже розглядати такі полтинники, які йдуть не на чмошних мостах, не на чмошній коробці, які вже йдуть з нормальною кабіною, з нормальним салоном. Дивіться, Кентавр X. X модельний ряд іде, а це іде 50-ка, модельний ряд іде S. Як Tesla, коротше, поняли? S. Тільки що Кентавр. Що зробили? З 504 FC був кабінник, то його логічне продовження, ну, зробили супер достойно, хлопці. Є, зразу скажу, з комплектації з кондюком, ось як це, і є комплектація без кондюка. Кому кондюк не треба, то за кондюк ще $900 доплачувати вам не обов'язково, можете взяти собі без кондьора.
На тому ж самому базовому моторі стоїть КМ 495, БТ, все тут як має бути. Зробили іншу повністю шасі, іншу ходову, за це респект і уваження, як то кажуть. Зробили нормальні мости, зробили нормальні чулки, зробили нормальні шасі на цей трактор, щоб відповідало 50 кінським силам. То дійсно ребрендинг, такий не тільки дизайн, а ще ходовка, це дуже круто, тому що в FC-шки був редуктор чмошний трохи, і мост був слабший передній, як то помне, такий з 2 четверки. Зробили також два баки здорових по боках, тобто вам вже до заправка не треба буде, можна випрацювати день свободний, що соляра лишиться, то є без проблем, тому що бак здоровий, він іде розширений. Так само по колесному базі, по шасі так само все лишається, 28, переднє 20. Також додали примусову навіску, щоб вже було, як то кажуть, як у всіх, і додали бистросйоми з запасними яблучками. Тому тепер ця навіска дуже буде зручніша в експлуатації. От такі йде <clears throat> бистрозйомні круги. Також попрацювали над заднім мостом, також є опускання навіски поза кабіною, ззаді стає рычажок. Вот, і дві гідропари плаваючі є тільки на гідравліку підйому опускання. От що стосовно доработок по ходовій часті. Тобто за це фактично вже респект. Так само лишається двохскоростний ВОМ, сцепне, так само лишається в нас все по функціоналу, но посилили ходову, додали примусово. Дивимося по кабіні. Кабіну, звісно, зробили небо і земля. Поняли? Даже коврик такий, бо бачите, є такий мохнатий коврик. Приємний на дотик. Ну, хлопці, зробили регулювання рейки, зробили нове приборне, повністю зашили в круг кабіну, повністю поміняли сидіння, повністю зашиті всі внизу технологічні отвори, тобто кабіна вже має вентиляцію, кабіна вже має фільтрацію повітря, кабіна вже має дуже добре оснащення таке по обшивці, потім по всьому, вже не сидиш як на вулиці, шумоізоляція є, ось печечка, кондюк, вентилятор <laughs> лишається. Ну, кабіну зробило файно. З дешевих тракторів, якщо ми розглядаємо цей варіант, з лючком, причому при всьому, кабіну зробили дуже супер. То, що просто, хто пам'ятає FC-шку, що було, яка була чмошна кабіна. Вот. І то, що є зараз, то є небо і земля. Для такого недорогого трактора це є дуже добра кабіна, повірте мені. Вот. Так камеру поставили, коротше, напихали всього, що можна напихати. Вот. Коробка передач на СД реверсна, 8 вперед, 8 назад. Блокування заднього моста, дві гідропари на додаткове навісне гідравлічне, органайзери, ручник, все. Підключається, відключається передній мост, кермо регулюється, як я казав, нова приборна панель повністю.
Хлопці зробили, пише Кентавр при запуску, щоб ви пам'ятали, що ви купили. От такі його обороти модний показує. Тобто, теж по кабіні респект. Коротше, що ми маємо по ітогу? Ми маємо 50-й кентаврик, який в людей ходили і бігали, і робили нормально. Повністю з новою кабіною, от і до, по крайней мере, внутрі, повністю з новою кабіною, зашитою герметично і так далі. Плюс посиленим ходовим, посиленою шасі, плюс в двох комплектаціях з кондьором і без кондьором. А і з додаванням нової навіски і примусового причіпного. Вот. Ну і додали света по кабіні, щоб трохи було краще. Вот, тому винесли на гору фільтр воздушний. Ну, то вже такі мелочі, доработки, то я думаю, ви самі бачите, що це таке. Вот. По суті, все, що поміняли, все, що додали в тракторі, як на мене, дуже достойно за таку ціну дорогу, то дуже, дуже достойний тракторець. Можете замовляти, хлопці.